Вітаю глядачів обласного державного телеканалу. Сьогодні в нашій студії тема, яку ми обговорювали іще в липні місяці: вода, норми і тарифи, встановлення і обслуговування лічильників обліку води та їх повірка. В нашій студії представники водоканалу Анатолій Сагач, директор комунального підприємства «Сумський міськводоканал», і Людмила Коваль, начальник відділу по роботі з абонентами ка пе «Міськводоканал». Панове, я вас вітаю. І телефон для запитань наших глядачів шістсот сімнадцять сто сім. Будь ласка, телефонуйте, якщо маєте що запитати. Ну, давайте почнемо з найголовнішого. І літом, влітку, і зараз, от не зовсім не так давно, люди дуже багато черги збиралися на водоканалі. Для, люди були дуже незадоволені саме тим, що з лічильниками виникла проблема, вони не встигли їх повірити з якоїсь там причини, говорять, що ви винні, ви говорите, що це їхній прорахунок. Яка ситуація на сьогодні?
Добрий вечір. Ну, на сьогодні ситуація, можна сказати, вже трошки е, е, поліпшена, чим була е, в липні.
Трошки вже збалансувалось питання.
Так, так. Таких черг, які були у нас е, і в травні, в липні, і в серпні, вже таких черг немає. Е, що стосується лічильників, як і тоді ми доповідали, що е, в місті Суми приблизно сто сімдесят п'ять тисяч лічильників, із них сто сорок п'ять тисяч лічильників не були повірені. Це приблизно вісімдесят відсотків лічильників е, повинні були би, згідно чинного законодавства, переведені на загальну норму споживання. Але ми взяли е, приблизно до е, середини дві тисячі одинадцятого року, а це десь з дві тисячі третього - дві тисячі другого року, за цей термін і перевели споживачів на загальну норму. На сьогодні, так, згідно закону про метрологію і метрологічну діяльність, якщо лічильник не повірений, то по ньому, по ньому категорично забороняється робити, е, брати показники.
Ви мали на це право, так?
І в законі там прописано, і це є в договірі. Договір, який, якщо споживач встановлює собі лічильник, він підписує договір, і там пункт чотири два сім прописаний, що якщо лічильник не повірить, то, по-перше, лічильник повинен бути повірятися один раз на три роки або на чотири, що прописано в паспорті лічильника. А по-друге, якщо він не повірений, то категорично забороняється брати показники і споживача переводять на загальну норму. Перевод на загальну норму ми робили не, не від... По чинному законодавству повинні були зробити від останньої повірки лічильників. Якщо людина повірила останній раз лічильник у дві тисячі третьому році, то в дві тисячі чотирнадцятому ми повинні були приблизно за дуже великий період зробити нарахування. Але ми цього не робили, ми розуміємо ситуацію.
Це була б страшна сума.
Так, так. І ви правильно замітили, що Є і вина міськводоканалу. В чому, е, в чому вона е, заключається? В тому, що е, останній раз повідомляли споживачів десь приблизно в дві тисячі десятому році. Тоді е, всім споживачам розсилали такі невеличкі флаєрочки, де е, писали, що шановний споживач, будь ласка, повірте свій лічильник. Чому е, цю функцію не робили, зараз дуже е, тяжко відповісти. Ну, десь було...
Ну, може, якісь поточні питання заважали?
Да.
Давайте послухаємо дзвінок студії. Алло, добрий вечір, ваше запитання.
Добрий вечір.
Алло.
Алло. Э, Добрый, добрый вечер.
Ваше запитання.
Добрий.
Э, Вопроса два к гостю студии, к гостям студии. Э, Образца старого Примекс счетчики, они действительные? И э, как установить его, ваши сотрудники делают их проверку и установку?
Угу.
Це, мабуть, Людмила Андріївна відповість.
Понятный вопрос. Значит, старого образца счетчики, э, да, действительно, если счетчик прошел метрологическую проверку, он пригоден в любом случае, независимо от даты выпуска. Как установить счетчик? Значит, вы, э, приходите в водоканал, обращаетесь, берете технические условия. Когда вы взяли технические условия, э, тогда, значит, э, устанавливаете, делаете эти работы, определяете, какая организация вам будет устанавливать, э, делаете эти работы, то есть установка счетчика. И в водоканал, приходите в водоканал, сдаете ксерокопию паспортов счетчиков с, э, метрологической проверкой, справочку о составе семьи для того, чтобы, э, правильно велась статистика в городе о правильности проживающих людей, и, э, э, акт, э, приема сдачи, э, то есть организация, которая вам сделала монтаж этого счетчика, э, вы его тоже предоставляете. То есть вот это вот три документа э, предоставляете водоканал, и через, в течение недели, в четыре, в течение семи дней мы пломбируем, принимаем на абонентский учет. Вот это вот такая методика приемки счетчиков.
Ну, ви так багато розказали. Скільки часу займає цей процес і скільки грошей, головне? Наскільки дорого це чи в межах?
Ну, вы знаете, водоканал не уз-, не занимается установкой счетчика.
Угу.
Сколько это стоит, ну, это уже определяет, я сейчас сказала, э, выбирает потребитель сам, выбирает, кто делает монтаж счетчиков, кто же будет заниматься и сколько это будет устанавливать, ну, это уже сам потребитель как бы занимается этим вопросом, не водоканал.
Ну, дивіться, от була така інформація, що є якісь такі спеціальні ємності, також вони метрологічно якось там повірені, щоб не знімати лічильник, а треба от приходити в квартиру до людини з цією ємністю, якось там під'єднати і перевірити. Да, це ви...
Проливна станція.
Да, розкажіть, будь ласка, що це за схема, чи можна нею користуватись і куди звернутись?
Да. Да, е, значить, наш український винахідник, е, сам сумчанин, на сьогоднішній день проживає в місті Києві, придумав е, таку, такий прибор, називається він проливною станцією.
Е, Ми зустрічались із представниками Суми стандарт метрології, ми зустрічалися в Києві е, теж е, з організаціями, які контролюють ці всі прибори і весь цей процес. Е, е, Також була зустріч із заступником міського голови, тобто ми е, презентували цей е, прибор, цей е, винахідник наш. На сьогоднішній день таких приборів в місті Суми десять. Вже десять. Е, Що він робить?
Ну і яка ефективність? Да.
Е, с- о- От мені надають інформацію кожного місяця. За місяць вони е, з двадцять восьмого е, серпня по двадцять восьме вересня перевірили три тисячі сто сорок п'ять лічильників. Це перевірили шістю проливними станціями. Ще довезли ще чотири проливних станції, і вони планують приблизно п'ять-шість тисяч е, лічильників в місяць перевіряти. Е, Принцип роботи цієї проливної станції е, у нас на першому поверсі в міськводоканалі е, наші працівники, у нас є е, договір з цією приватною, це, це хочу зараз всім споживачам сказати, що міськводоканал не робить повірку лічильників. Ніяких приватних фірм на водоканалі немає. Але є домовленість, е, що наші працівники, це е, два чоловіка з абонентського відділу, формують списки споживачів.
Які хотіли б таким чином перевірити.
Так, повірити лічильник.
Угу.
Е, За цю працю з кожного лічильника, нам, з кожного споживача нам оплачують дві гривні п'ятдесят копійок на безготівковий рахунок. Е, Ми формуємо списки, передаємо їх е, приватну цю фірму. Нам це потрібно для контролю, тому що от ми нарахували приблизно десь сто сімдесят п'ять тисяч лічильників. На сьогоднішній день ми знаємо, що є, є вже десь сто п'ятдесят чотири з половиною тисячі лічильників. Отдали, і працівники цієї приватної фірми тоді йдуть по квартирам і роблять е, безсйомну повірку.
А який принцип? Який принцип? Розкажіть, як він діє.
Е, принцип дуже простий. <clears throat> Це невеличкий такий прибор, е, з ним є такий дисплей. Е, в цей дисплей заводяться дані окремо, кожного лічильника окремо. Е, на лічильник ставиться е, фотокамера, вона фіксує показники лічильника, підключається ця станція до смісителя, проливається десять-п'ятнадцять літрів води, другі, е, ф-, друге фото робиться, щоб подивитися, скільки е, пройшло, прокрутилося.
Угу. Угу.
І ці дані передаються тоді через джі пі ар ес в Суми стандарт метрологія. Якщо лічильники через е, термін от два тижні до нас на водоканал приходить акт на повірку лічильника. Якщо лічильники е, справні, один екземпляр акта остається у нас в, в ділі споживача, другий екземпляр е, ми передаємо споживачу. Є споживачі, які взагалі не приїжджають, кажуть, положіть два акта, хай воно у вас там лежить, тому що ми його вдома ну, десь загубимо.
Зрозуміло. Ну, це краще, краща от ро- схема роботи. Все-таки не треба знімати, вести, повертати назад, пломбувати.
Ну, е- я би не хотів, <laughs> не хотів би рекламувати цю приватну компанію, щоб не сказали, що це там моя компанія чи щось.
Ні, ми не рекламуємо, а як сам процес.
Але е, час е, займає один лічильник – це п'ятнадцять хвилин, чотири лічильника – це тридцять хвилин. Е, люди сплачують за цю послугу ілі в касі банку, або е, карточкою, є з, з ними термінал, і карточку можна розрахувати за цю послугу. Е, наша ціль ще була убрати е, ті невеличкі хабарі, які б давали там нашим чи контролерам, чи ще щось. Тому ніяких налічних грошей, нічого немає. Але е, споживач може звернутися по старій е, стандартній схемі, пише заяву міськводоканал, приходить контролер, знімає пломбу, споживач бере лічильники, несе в організацію, яка має на це доз-, на дозвіл на повірку лічильників, на стенді його перевіряють ці лічильники, віддають споживачу, він ставить собі на місце, приходить в водоканал і пише заяву. Тому що зараз дуже багато е, питань, що пишуть в чергу там, на п'ятнадцятий, вже шістнадцятий рік на пломбування. Хотіли би сразу зауважити, і щоб почули нас всі споживачі, що для цього потрібно, щоб не було таких е, питань. Після того, як вам зробили е, повірку лічильника, ви їх встановили, при-, потрібно прийти на міськводоканал в четвертий кабінет, написати заяву, нам пред-, предоставити туди е, копію паспорта, де стоїть оттиск е, з печаткою, що повірка лічильника пройдена. І споживач може написати в цій заяві, скільки б він хотів, е, щоб у нього е, нараховували кубів у місяць до моменту пломбування. Е, Приблизно це, якщо, допустимо, у мене е, сім'я е, бере в місяць приблизно п'ятнадцять кубів, то я в заяві пишу: прошу вас брати е, до моменту пломбування з мене кожен місяць по п'ятнадцять кубів. Коли е, пломбування е, вже е, зроблять, тоді буде підгонка кубів до лічильника. Тобто будуть показники в квитанції, буде ось лічильник, звірили.
Зрозуміло.
Якщо потрібно доплатити, доплатили. Якщо переплата, хочуть, можуть написати заяву, щоб зробили перерахунок, а ні, ці кошти вже зарахуються на, наперед.
Мгм. Людмила Андріївна, так а як же все-таки бути з тими людьми, які не повірили, які зараз е, от, ну, в такому вигляді, що їх або нараховувати треба оці по загальній цій нормі, або щось робити, ну тобто черга ж ще залишається, от все-таки який вихід?
Черга э, на сегодняшний день э, проблема в чем еще у нас? Э, Когда стоит, э, э, приходит в водоканал и есть очередь, у людей проблема в чем? Э, Нету пломб. Практически на сегодняшний день люди, которые обратились, это из ста процентов, допустим, в день обращения, э, семьдесят процентов это сорваны пломбы. Вот это большая проблема, откуда создается очередь. Потому что у людей на сегодняшний день нету пломб. Как люди рассчитывались э, без пломб, как они потребляли воду, у нас на сегодняшний день стоит проблема.
Проблема только в этом. Э, те люди, которые сейчас не проверили счетчики, э, мы всех уже с апреля месяца две тысячи четвёртого года поставили в известность о том, что счетчики необходимо проверять. До сегодняшнего дня люди, которые не проверили, наверное, их устраивает норма потребления, которая на сегодняшний день насчитывается. Но это выбор, опять же, абонента. Э, те, которые сейчас люди пытаются, э, поверить счетчики, ну, как ранее было сейчас сказано, э, приходят в четвертый кабинет, пишут заявление, и те люди, которые хотят сейчас проверить, мы в течение двух недель рассматриваем заявление и, э, пытаемся в, э, в ближайшее время сделать распломбировку для того, чтобы человек снял счетчик и провел проверку.
Угу. Ну, а от на ць-, в цьому місяці, а можливо у вересні, пройшла інформація про те, що е, є така ініціатива переглянути норму споживання води, що триста літрів – це дійсно багато, це знають ті, хто має лічильники, це, це ті люди, які весь час на роботі, кажуть, ну які ж триста літрів. Тобто, чи реально їх переглянути в бік зменшення, і наскільки вони можуть бути зменшені, і хто приймає це рішення, і як швидко, чи як довго буде тривати цей процес?
Так, е, таке питання піднімалось міським головою на апаратній раді е, два тижні тому, і на цьому, ну, в цей понеділок ми обговорили це питання. Е, Так, ті міста України, які звернулися, ну, е, по- спочатку скажу, що е, наша норма споживання останній раз переглядалася в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Уже п'ятнадцять років ця норма споживання була розрахована. е, Так, триста літрів, да, це е, загальна норма споживання, двісті десять літрів – це якщо стоять е, колонки.
триста літрів, да? Це ми про цю норму говоримо? Угу.
І ще є норма споживання там, де е, общежиття, да, ну, да, сто сорок літрів е, на, е, на добу, на людину.
сто сорок.
На сьогоднішній день ми звернулися е, в організації, це інститути, які мають е, ліцензію на цей вид діяльності, щоб вони розробили розрахунок. Ми звернулися в місто Харків в два інститути, ми звернулися в місто Київ в два інститути. В місті Суми е, на сьогоднішній день ми такої організації не знайшли, яка б мала е, дозвіл на такі розрахунки. Значить, ті міста в Україні, які вже звернулися, яким розробили і зменшили, це приблизно у кого було десь триста-триста п'ятдесят літрів е, на добу на людину, на сьогоднішній день це приблизно сто п'ятдесят-двісті літрів. Тому десь приблизно п'ятдесят, сорок-п'ятдесят відсотків пішло на зменшення.
Значно менше.
Тому ми звернулися, ждемо, е, як пообіцяли, на цьому тижні прийдуть нам, нададуть договори, нададуть е, суму грошей і скажуть, в який термін вони зможуть розрахувати, е, зменшити цю норму споживання.
Угу. Спасибі. Слухаємо дзвінок студії. Алло, добрий вечір. Ваше запитання.
Зірвався дзвінок. Тоді давайте поговоримо на таку тему. От все-таки, не пам'ятаю, скільки вже часу водоканалу не дають можливості переглянути тарифи.
Угу.
Від цього щоразу виникає та проблема, що ви постійно під загрозою відімкнення від електроенергії, бо у вас немає коштів, щоб сплачувати за роботу насосів.
Так, так.
Скажіть, будь ласка, от ви вже подали свої розрахунки до Києва, наскільки вони можуть бути більшими, ніж зараз, і чи є от впевненість, що вам цього разу піднімуть тарифи?
Ну, ми подавали свої розрахунки ще в червні місяці. Розглядала їх Національна комісія, ще стара Національна комісія, старі члени цієї комісії. Нам були, повинні були підняти тарифи з першого вересня, потім пообіцяли з першого жовтня. Коли ми приїхали в Національну комісію, то склалось так, що пан президент скасував і ен ка ер е, і Національну комісію, і в той же вечір призначив нову організацію ен ка ер е ка пе.
Угу.
Коли ми звернулися в цю організацію, нам сказали, що, шановні, подавайте знову нові документи, готуйте, привозьте тепер в нову організацію, і нова організація буде їх розглядати. Ми відвезли всі документи в нову організацію, сказали, що на два місяці подовжили термін роботи ще старим членам комісії. Ну, я думаю, чи на наступному, чи на цьому, чи на наступному тижні будемо їхати до Києва.
Ну, можна сказати, поки що там нічого не, не зрозуміло.
Так.
А яка, як, який тариф на сьогодні і який він має бути, от щоб хоча б на нуль вийти вам в рентабельності?
Ну, на сьогоднішній день тариф остається старий, той, що був прийнятий у дві тисячі восьмому році, це п'ять нуль один на водопостачання та водовідведення. Ті е, документи, які ми подавали на новий тариф, це не на економічно обґрунтований, а тільки на собівартість, це було приблизно вісім нуль один.
Угу.
Та, е, також це і водопостачання, і водовідведення. Але ті міста, яким тарифи підняли ще в серпні і в вересні, їм електроенергію считали з розрахунку одна гривня нуль вісім копійок. Ми подавали вже розрахунок одна гривня двадцять три копійки. Я думаю, що поки нам підвисять тариф, він навіть не буде вже собівартість, тому що електроенергія здорожчає кожен місяць.
Угу. Здорожчає знову. Угу.
Тому ті міста, яким підняли новий тариф, вже подали в нову нацкомісію на новий тариф документи. Е, було...
Процес безперервний. Давайте послухаємо дзвіночок.
Да, да, було, да.
Алло, добрий вечір.
Добрий вечір.
Алло?
С- Ваше запитання.
Добрий вечір.
Добрий.
Я хотів запитати по порядку по, по повірки лічильників. Чи не забюрократизована ця система у вас зараз?
Спасибі.
Раніше було, я дзвоню, записуються показники лічильника, я роблю повірку, зробив, позвонив і чекаю інспектора для пломбування. А зараз я по, по, по любому питанню повинен до вас бігти і подавати заяву для...
Зрозуміло. Спасибі за запитання, Людмила Андріївна, ви чи ви?
Да, дякуємо. Давайте я скажу, невеличку відповідь дам. Ви знаєте, Я з вами згоден. Є бюрократія, і хотіли, щоб було її менше, але так повинні були робити не з нашим приходом в грудні місяці тринадцятого року на водоканал, мене як директора, так повинні були робити ще приблизно з дві тисячі восьмого року. Чому сьогодні така ситуація і така бюрократія, такі черги? Тому що, як Людмила Андріївна сказала, знаєте, такий приклад, коли приходить споживач, просить, щоб йому пломбували новий лічильник. На моє запитання, скільки прописано у вас людей, він каже, сім чоловік. Скільки ви брали води в місяць? Один куб. Де старий лічильник? Викинув. Де останні показники? Немає. Для нас це крадій. Тому що е, людина не може, якщо проживає сім людей, споживати один куб води. Це, е, ну, по нашим розрахункам, в середньому це должно бути десь приблизно двадцять-двадцять п'ять кубів, але не один. Тому е, сьогодні, і Людмила Андріївна сказала, що дуже багато е, ситуацій, коли пломби зірвані з лічильників. Але на сьогоднішній день ті споживачі, які там чи діти, внуки, там кум, кума, десь зайшли, зірвали пломбу, е, є комісія у нас на сьогоднішній день. Якщо споживач звернувся до нас і в нього зірвана пломба, але він її не викинув, е, показники лічильника співпадають з показниками в квитанції, то заявник ми пише заяву, просимо опломбувати. Такого споживача ми відправляємо, є комісія, вони розглядають і нема ніяких нарахувань там по методиці, по діаметру труби.
І ще одне запитання, три хвилини нас до кінця ефіру.
Да.
От щойно дзвонила людина, от водоканал знаходиться дуже далеко від центру. Людей до вас їздить дуже багато. Від зупинки також дорога не, не коротка. Чому депутати міської ради не підтримали вас і не дали вам приміщення, щоб ви зробили сервісний центр в центрі міста для, для зручності людей?
Так. На вересневій сесії виносився це проект рішення на вересневу сесію був. Його підтримав міський голова і на погоджувальній раді підтримали і всі депутати. Чому тільки тридцять депутатів підтримали сумчан в цьому питанні? Ну, від...
Сумчани, робіть висновки з роботи ваших депутатів.
Да, відповіді в мене нема, але міський голова, і я сподіваюся, що на жовтневій сесії цей проект рішення опять буде винесений на сесію, і депутати підтримують.
А яка хоч мотивація була? Чому не голосували?
Мотивація була, ну, в одніх депутатів була мотивація, що було вже дуже багато кол-центрів для Суми житла, і нема ніякого толку від цього, дуже було багато там ще для якихось там організацій. Хтось дуже переймався.
Але ж це комунальне підприємство, міське.
Так, я вам згоден. Ну, хтось переймався ще, що давайте всім надамо комунальним підприємствам кол-центри, хоча Ну, кому, якщо комусь потрібен, хай виходить з цією ініціативою. Але е, ми хотіли на Харківській двадцять чотири відкрити невеличкий кол-центр.
Там, де була пошта, так?
Так, і коли ми з міським головою дуже зараз часто об'їжджаємо е, двори і е, зустрічаємось на зустрічах з мешканцями, всі просять, особливо це Харківська, Хімік, дев'ятий дванадцятий мікрорайон, С К Д Прокоф'єва, всі просять, що, будь ласка, відкрийте невеличкий кол-центр на Харківській двадцять чотири. Ну, я думаю, що в жовтні місяці це питання повинно вирішити.
Дякую вам за розмову. Ну, ми її, власне, не завершили. Я думаю, найближчим часом ми знову запросимо представників водоканалу і продовжимо теми, які турбують людей, але які от залишаються поки що без обговорення. Спасибі вам за увагу і залишайтесь на нашому телеканалі.